Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Еф пі ві-дронами росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Двоє містян загинули, троє поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов, один із ворожих дронів поцілив у легковик з людьми. Двоє убиті на місці, ще двоє поранені. Вони самі звернулися до медиків. Унаслідок іншого удару еф пі ві безпілотником постраждав ще один чоловік. Допомогу йому надали у Краматорську. Докладніше про ситуацію на Донеччині дізнаємося від нашого воєнкора Руслана Сміщука. Він якраз перебуває у Краматорську і готовий говорити наживо. Руслане, вітаю. Які новини маєш?
Так, Лілія, вітаю. В нас тут оголошена чергова повітряна тривога, тому кажу швиденько і потім в укриття. Ще хочу вибачитись за поганий відеозв'язок. Справа в тому, що позавчора в неділю внаслідок російського обстрілу енергетики а, на території вільної Донеччини стався блекаут, все було знеструмлено, почалися проблеми з зв'язком і був ввімкнений, виключений водогін. Тож наразі енергетики відновили живлення, але проблеми з зв'язком, проблеми з водопостачанням а, все ще є. Сьогоднішня ніч от у самому Краматорську минулася, ну, відносно тихо, хоч от зараз тривога, а зранку а, над містом збивали російський е, Б П Л А. Е, о, а ось ніч до того, е, минулої доби тут було досить гучно, тому що Краматорськ е, перебував під масованою атакою шахедів. Е, внаслідок цього нальоту пошкоджений е, міський поліцейський відділок, а також декілька інфраструктурних об'єктів. Ну от, на жаль, е, такі щоденні атаки – це реалії от, е, життя вільної Донеччини, тому що щодня е, міста, навіть ті міста, що можна назвати тиловими, що відносно далеко віддалені от від е, лінії фронту, перебувають під щоденними обстрілами, різноманітні дрони, і важкі, і легкі, е, важкі авіабомби, е, ракети, е, майже щодня гинуть е, цивільні. Ще гірша ситуація в тих містах, що наближені до лінії фронту. От зараз прошу показати наші кадри із Костянтинівки. А, зараз місто виглядає отак. По вулицях десятки, якщо не сотні навіть підбитих, спалених еф пі ві дронами автомобілів, сотні пошкоджених чи навіть вщент зруйнованих будинків. Постійно гинуть цивільні. І от так от зараз територія, наближена до передової, виглядає майже по всіх напрямках, а, тому що вздовж лінії фронту сформувалася так звана кілзона, тобто місцина, яка проглядається, пробивається дронами, здебільшого еф пі ві-дронами, але й іншою зброєю на десять-двадцять кілометрів, іноді навіть і далі. І от...
Руслане, ти нас чуєш? Руслане?
Так, так, чую вас.
Так, будь ласка, можеш продовжувати?
Так, а на чому ви перестали мене чути? Тут просто проблеми із зв'язком.
Ми не чули тебе останні двадцять секунд. Ти можеш продовжувати, я думаю, щоб ми встигли до наступних новин.
Добре. А ще більш, ще гірша ситуація на тих, у тих містах, у тих населених пунктах, що наближені до лінії фронту. А, от е, зараз, я сподіваюся, ви демонструєте на, наші кадри з Костянтинівки. І місто зараз виглядає ось так. По вулицях десятки спалених, можливо, сотні навіть спалених еф пі ві-дронами автомобілів, сотні ушкоджених будинків. І така ситуація зараз а, на всіх напрямках на території, наближеної до лінії фронту. Адже там сформувалася так звана кілзона, тобто територія, яка пробивається, проглядається дронами на десять-двадцять кілометрів, і де прилетіти може, коли ти знаходишся в цій кілзоні, в будь-який момент. Тим більше, що зараз а, падає листя, а значить, е, міст, місць, де можна сховатися від дронів, все менше. Ну, от у таких умовах, а, на жаль, зараз живе та воює вільна Донеччина. Лілія, і ще раз вибачаюся за якість відеозв'язку. А, це наслідки блекауту, які влаштували росіяни для Донеччини.
Руслане, надзвичайно дякуємо тобі за інформацію і за твою роботу. Будь ласка, бережи себе. Я нагадаю, в Донецькій області зараз лунає повітряна тривога, тож перебувайте в укриттях, там небезпечно. Руслан Сміщук розповів, що зараз відбувається в населених пунктах поблизу лінії фронту на Донеччині. Трьома кабами напередодні ввечері вдарили росіяни по Харкову. Постраждали п'ятдесят сім людей, у шістьох порізи склом, а ще п'ятдесят одна людина зазнала гострої реакції на стрес. Дізнаємося більше від нашої кореспондентки Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Як ви пережили цю ніч і як почався власне день?
Вітаю, Лілія. Вчора близько двадцять другої години вечора у Харкові пролунало декілька вибухів. Росіяни вдарили по місту керованими авіабомбами. Дві керовані авіабомби прилетіли по Салтівському району міста. Вони поцілили по території лікарні, а саме по господарчій споруді. Зайнялися одразу гаражні бокси, там постраждали дев'ятнадцять автомобілів. Дуже сильно постраждала триповерхова будівля лікарні, там вибиті вікна і взагалі геть знищені фасади.
І є постраждалі пацієнти. Одразу після вибухів у частині Харкова зникло світло. Детальніше про постраждалих, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі. На жаль, четверо людей отримали поранення різної ступені важкості, вибито понад двісті вікон. Крім цього, постраждали лепи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно тридцять тисяч абонентів без енергопостачання. Що стосується постраждавших, то так, було порізи стікол, але ж ці люди зараз переведені до іншого відділення лікарні і отримують допомогу.
І, як стало пізніше відомо, загалом постраждалих шестеро людей, у них порізи склом, їм лікарі надають допомогу. І за даними поліції, ще п'ятдесят одна людина отримала гостру реакцію на стрес. Таким чином, загальна кількість постраждалих зросла до п'ятдесяти семи людей. І як сьогодні вже зранку повідомили енергетики, їм вдалося заживити всіх споживачів, у кого вчора ввечері зникло світло. Били росіяни учора ще й зранку еф пі ві-дроном по Харкову. До Харкова долетів еф пі ві-дрон, він долетів до центральної частини міста, поцілив по гуртожитку, де живуть переселенці з Куп'янська. еф пі ві-дрон залетів прямо у вікно. У будівлі вибито багато вікна, вікон і, на щастя, обійшлося без постраждалих. І це всі новини на цю хвилину з Харкова. Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки нічної атаки Харкова нам розповіла Світлана Шакера. Далі марафон продовжить Ірина Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о дев'ятій тридцять.